Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок читання. Тема уроку – велика буква З. Читання слів, речень і тексту з вивченими літерами. Закріплення вмінь читати. Любі діти, добрий день! Зичу праці і старання. А ще, друзі, всім бажаю сил, натхнення на весь день. Погляньте, будь ласка, на малюнок. Давайте ми спробуємо з вами скласти речення за малюнком, схемами та службовими словами. На малюнку зображені дівчинка і хлопчик. Їх імена мають починатися з великої букви З та великої букви Н. Наприклад, дівчинку ми назвемо Зоя, а хлопчика Назар. Зоя і Назар на ковзанці. Назар допомагає Зої кататися на ковзанах. Ви, дітки, можете придумати свої імена на ці букви і скласти свої речення до даного малюнку. Сьогодні на уроці читання ми познайомимось з великою друкованою буквою З. Будемо її друкувати, удосконалювати вміння робити звуковий аналіз, вчитися читати та будувати речення. Погляньте, будь ласка, на перше завдання, малюнок, який зображено на сторінці дев'яносто шість у нашому підручнику. Кого ви бачите на малюнку? На малюнку ми бачимо дівчинку. Що робить дівчинка? Дівчинка розказує казочку. Кому вона розповідає казку? Дівчинка розповідає казку своєму домашньому улюбленцю, руденькому котику. Про кого розповідає дівчинка? Дівчинка розповідає казочку про козу Дерезу. Зверніть, будь ласка, увагу, діти, із кількох елементів складається велика друкована буква З. Велика друкована буква З складається з двох півовалів, так? І пишеться на двох, у двох клітиночках. Відкрийте, будь ласка, свій тоненький зошит в клітиночку, в якому ви завжди друкуєте всі букви, які ми вчимо під час уроку читання. І у першому рядочку половину рядка, будь ласка, надрукуйте велику букву З. А другу половину до великої додайте ще й маленьку букву З. І наостанок напишіть, будь ласка, два слова «Зіна» з великої букви З. В наступному рядочку напишіть, будь ласка, дітки, два слова «казка» та «мороз». В цих словах також зустрічається буква З.
Наступне завдання на сторінці дев'яносто шість підготувала для нас читалочка. Нам необхідно прочитати слова і речення, які вона для нас підготувала. Пам'ятаєте, діти, спочатку завдання читаю для вас я, а ви уважно слідкуєте за мною і слухаєте. А далі ми працюємо разом. Будь ласка, приготуйтеся слухати уважно. Мороз, морозити, візок, возити, казка, розказ, розказати. Давайте зараз ми з вами, дітки, разом спробуємо прочитати ці слова. Мороз, морозити, візок, возити, казка, розказати. Дуже добре. А зараз послухайте, будь ласка, невеличке оповіданнячко за нашим малюночком, який ми тільки що розглядали. Мама розказала Зіні казку про козу Дерезу, а Зіна переказала казку котикові. Котик задоволено муркотів. Давайте спробуємо прочитати цей невеличкий твір разом. Приготувалися? Ма, ма, роз, ка, за, ла, зі, ні, каз, ку, п, ро, козу, дерезу. А Зіна переказала казку котикові. Котик задоволено муркотів.
Котів. Дуже добре. А зараз, дітки, поставте, будь ласка, відео на паузу та спробуйте прочитати слова і невеличке оповіданнячко самостійно. Наступне завдання на сторінці дев'яносто сім – чистомовка від Щебетунчика. Будь ласка, послухайте уважно чистомовочку. Зу-зу-зу, дід купив козу. Зи-зи-зи, малі дітки у кози. Зі-зі-зі, дід косив траву козі. За-за-за, зраділа дідова коза. Дуже добре. А зараз давайте ми спробуємо прочитати чистомовочку сам, о, разом зі мною. Чітко вимовляємо кожен звук. Зу, зу, зу. Дід купив козу. Так, далі. Зи, зи, зи. Малі дітки у кози. Зі, зі, зі. Дід косив траву козі. За, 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 зраділа дідова коза. Дуже добре. А зараз спробуйте чистомовочку прочитати самостійно, але, будь ласка, вимовляйте чітко кожний звук. Наступне завданнячко на сторінці дев'яносто сім. Я прочитаю вам текст, а ви уважно послухаєте і скажете, про що в ньому розповідається. Ми відгадували казки. Ліза і Назар розповідали уривок із казки і запитували назву, а ми відповідали. Він від діда втік і від вовка втік. Це казка Колобок. Івасику, Телесику, так кликала сина матінка із казки Івасик Телесик.
Півник вимолотив з колоска зерно. Це казка «Колосок». За три копи куплена. А це про козу з казки «Коза Дереза». Гра цікава, діти раді. Розкажіть, будь ласка, дітки, про що розповідається в нашому тексті? В тексті розповідається, як дітки в школі відгадували назви казок, так? Спочатку вони читали ці казки, а потім вони розповідали, про що говориться, хто які слова називає, і таким чином всі відгадували, що це за казка. Дітки, я хочу звернути вашу увагу ось на такі слова, які стоять у дужках, їх ще називають лапки. Колобок, Івасик-телесик, колосок, коза дереза. Це все назви казочок. Так от, діти, дуже часто в книжках назви казок ставлять ось в такі дужечки, як я вже казала, лапки. І в, цю, в цих лапках слово завжди починається з великої букви, тому що назва казочки – це нібито ім'я людини. І вони також, дітки, пишуться з великої букви, а ще їх виділяють ось такими лапками. Зараз дітки, які вміють читати дуже добре, можуть прочитати цю, це оповіданнячко цілими словами. А хто тільки вчиться читати, спробуйте хоча б декілька речень прочитати складами, але кожне слово, кожний склад у слові протягуйте і об'єднуйте склади у слова. Наступне завдання, дітки, знову підготував нам щебетунчик. На сторінці дев'яносто восьмій є чистомовочка. Давайте ми з вами прочитаємо цю чистомовочку. Послухайте, будь ласка, уважно. Оз, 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 ударив мороз. Рі, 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 ковзанка в дворі. Ас, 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 ковзани у нас. Сі, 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 на ковзанку всі. Давайте прочитаємо разом. Оз, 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 ударив мороз. Рі, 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 ковзанка в дворі. Ас, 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 ков, за, ни, у нас. Сі, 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 на, ков, зан, ку, сі. А зараз поставте, будь ласка, відео на паузу та прочитайте цю чистомовочку самостійно. Наступне завданнячко, діти, пам'ятаєте, ми з вами спускаємося з гірки, читаючи речення. Ковзани, ковзанка, у дворі ковзанка, у дворі ковзанка. Діти стали на ковзани. Давайте прочитаємо ці слова разом. Ков, за, ни. Ков, зан, ка. У, дворі, ков, зан, ка. У дворі ков, зан, ка. Діти стали на ковзани. А зараз спробуйте, будь ласка, самостійно спускатися з гірочки і читати речення також самостійно. Наступне завдання, дітки, погляньте, будь ласка, на малюнок. Хто зображений на цьому малюнку? На малюнку зображені дітки. А що вони роблять, ці дітки? Вони катаються на ковзанах по ковзанці, так? Деякі грають у хокей. Дітки, а як ви гадаєте, про що йтиметься у тексті, який я вам зараз прочитаю? Так, про зимові розваги, а саме про те, як діти полюбляють кататися на ковзанці. Послухайте, будь ласка, уважно текст, і ми спробуємо до нього придумати заголовок.
Віталік і Ліза сиділи коло телевізора. Раптом за вікном пролунало: «Ура! Ковзанка замерзла! Усі на ковзанку!» Діти вимкнули телевізор і поспішили на двір. Там дув вітер з морозом, але мороз і вітер не завада, коли у дворі така велика ковзанка. Скоро коло ковзанки стало повно дітвори. Усі ставали на ковзани і весело катались. На лід заліз і котик, але він не мав ковзанів. Поковзав лапками і впав. Устати не зумів. Діти крикнули: «Мурчику, ставай на ковзани!» Ліза з Віталиком віднесли котика на лавку. «Сиди тут», – наказали діти. Котик покірно муркнув. Скажіть, будь ласка, про що ж розповідалося в нашому тексті? В тексті розповідалося про те, як у дворі замерзла ковзанка, і всі діти, які жили в цьому дворі, вийшли на ній кататися. Хто з дітками ще катався? На ковзанку вийшов котик Мурчик, так? Чи вдалося котикові покататися на ковзанці? Ну, звичайно, ні. Його лапки роз'їжджалися і він впав, тому що він не мав ковзанів, бо він не людина, а тваринка. Давайте придумаємо назву до нашого тексту. Ковзанка у дворі, наприклад, або зимові розваги. Дітки, хто дуже добре вміє читати, будь ласка, поставте відео на паузу та прочитайте цей текст декілька разів. Хто ще тільки вчиться читати по складах, прочитайте хоча б декілька речень або знайдіть ту частинку, яка вам найбільше сподобалася, і прочитайте слова складами, але протягуючи голосні звуки у складах і об'єднуючи їх у слова. Давайте пригадаємо, дітки, яку букву ми сьогодні з вами вчили. Ми з вами вчили велику букву З. А для чого потрібна велика буква З? Правильно, для того, щоб писати всі слова, які мають писатися з великої букви. Давайте пригадаємо, які ми сьогодні слова зустрічали з вами, які починаються на букву З і пишуться з великої букви. Оберіть, будь ласка, ту цеглиночку, яка відповідає за кольором вашому настрою наприкінці сьогоднішнього уроку. Зелений, жовтий або червоний. А я дякую вам за вашу роботу і увагу і прощаюся з вами. До нових зустрічей!